У Чернігові погасили нову марку на честь працівників Служби безпеки України. Вона є фінальним випуском героїчної серії "Слава силам оборони і безпеки України". Наклад становить 1 мільйон 75 тисяч примірників, розповіли в Укрпошті.
Супер. Серія "Слава силам оборони і безпеки України". Вона почалась в другій половині 22-го року. В цій серії ми бачили всі роди військ. Далі були марки, які присвячені Національній поліції України, Нацгвардії, прикордонникам. Передостання марка до цього – це ГУР, Головне управління розвідки. І безпосередньо фінальний акорд – це Служба безпеки України. Ті, хто, по суті, робить ту бавовну, яка, всі сподіваємось, наближає нашу перемогу.
Також, як розповів Олександр Бородавко, 4 серпня вийде нова марка.
Марка буде називатися «Винищувачі зла F-16». Там ще буде благодійна складова, 16 гривень з кожної марки піде потім на справи, які допоможуть нашій перемозі.